Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Зрадник, колаборант та колишній нардеп Олексій Ковальов зарізаний у власному будинку в окупованому місті Гола Пристань. Про це зараз каже багато джерел на окупованій контрольованій території, а також анонімні телеграм-канали. Як зазначив журналіст Андрій Цаплієнко, біля будинку колаборанта було дуже багато окупаційних поліціянтів. Олексій Ковальов, заможній херсонський аграрій, пройшов до парламенту від «Слуги народу» і несподівано на початку вторгнення став зрадником і перейшов на сторону окупантів. Він налагодив постачання своєї продукції до Росії через Крим. На Ковальова раніше була здійснена спроба замаху. Партизани відкрито заявили, що він є їхньою пріоритетною мішенню. За інформацією джерел Цаплієнка, Ковальов отримав смертельні ножові поранення, його дружина з асфіксією, їй надають медичну допомогу. Також інформацію про вбивство підтвердив радник голови Херсонської О В А Сергій Хлань. З'явилася інформація, що у Залізному порту вбито екс-нардепа-зрадника Олексія Ковальова. Дані потребують уточнення, але цікаво, що про смерть свого міністра повідомляли і пропагандистські ЗМІ, хоча одразу видалили. Джерело У П у «Слузі народу» підтвердило інформацію про смерть Ковальова. Так, правда, відповів співрозмовник. Також декілька джерел видання «Мост» у правоохоронних органах опосередковано підтвердили інформацію про смерть Ковальова. Однак видання зазначає, що джерела обережні з твердженнями, оскільки є вірогідність інсценування. тридцятого червня сам зрадник вже зазначив, що пережив замах, однак тоді спроба партизан не увінчалась успіхом. Зазначимо, що раніше Генеральний прокурор України на підставі зібраних Державним бюро розслідувань доказів повідомила про підозру народному депутату України Олександру Ковальову. Колаборант радів приходу російських загарбників. Росія тут всерйоз і надовго. По-друге, на зустрічі ми озвучили всі наші питання і побажання. Планується повномасштабна інтеграція аграріїв Херсонщини в економічну модель Росії. Гадаю, що скажу не лише про себе, а й про решту учасників зустрічі. Люди вийшли з усвідомленням, що Росія нас чує, розуміє, радів на своїй сторінці в Фейсбук колаборант. Працівники Державного бюро розслідувань у квітні дві тисячі двадцять другого року відкрили кримінальне провадження відносно народного депутата України, який після повномасштабного вторгнення Російської Федерації перебуває на тимчасово окупованій території Херсонської області та допомагає окупаційним військам. У ході розслідування встановлено, що на початку липня цього року Олексій Ковальов обійняв посаду заступника голови у незаконно створеному окупаційною адміністрацією держави-агресора уряді Херсонської області. Дії підозрюваного кваліфіковано як державну зраду в умовах воєнного стану, пособництво державі-агресору, за що передбачено покарання до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. А на початку травня на засіданні Верховної Ради народні депутати підтримали виключення зі складу фракції «Слуга народу» Олексія Ковальова, який доброхіть поїхав під російську окупацію на Херсонщину. Це підтвердила речниця фракції «Слуга народу» Юлія Палійчук. Народного депутата Олексія Ковальова виключено з складу депутатської фракції політичної партії «Слуга народу» у Верховній Раді України, зазначила речниця С Н. Таким чином, для всіх стає дедалі більш зрозуміло, що колабораціонізм на території України неприпустимий. Смерть Ковальова є прямим підтвердженням цьому. Так буде з кожним зрадником, що погодився перейти на сторону ворога. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.